Е, Hello, my dear, ch- good afternoon, my dear children. I'm glad to see you today, our lessons. Today, nine, nineteen uh, January, Friday. Так, сьогодні у нас п'ятниця. Вибачте, що ви не говорите, що моя камера не включена. Так, ну нічого, троє учнів попрацюємо сьогодні разом з вами. Всі інші м, потім переглянуть е, відеоурок і виконають, будь ласка, завданнячко. Тому, будь ласка, я не гаю з вами час. Давайте, з- роботи сьогодні небагато, тому швиденько попрацюємо, і я вас буду відпускати. Teams our lessons, module our lessons, uh, Getting Around. Today uh, we let's play. Ми сьогодні будемо з вами трішечки гратися. Так, і uh, today we listen, uh, repeat, read, write our copybook. Так, Коля, що ти хотів?
А это только три учня на цьому уроці будет, и все?
Ну, всі останні учні ще поки в школі зайняті, тому, будь ласка, мені в нас часу немає чекати. В мене далі наступне, наступні уроки, тому з вами проводжу зараз цей урок, е, записую на відео, надсилаю, ті учні потім самостійно будуть опрацьовувати цей урок. Ну, так як ви сидите, мене чекаєте, чому ви маєте чекати когось?
На якому ми сторінці працюємо?
Так, окей, my dear children, today we work page sixty-six. Е, Сьогодні ми працюємо з вами зі сторінкою шістдесят шість. Please open your book. І, м, а, як завжди, ми починаємо наш урок із vocabulary, new vocabulary, нових словникових слів. Listen and repeat. Сьогодні ми знайомимося з вами з деякими такими новими словами, які потрібні для нашої подорожі, getting around. Тобто, щоб подорожувати, нам потрібні, потрібно знати такі слова.
Кулька.
Які ж це слова? Подивілися, будь ласка, ticket, pounds, pence, expensive and cheap.
Ticket. Pound. Pen. Етно.
Що це в нас з вами за слова? Давайте ще раз за диктором їх уважно прослухаємо, запам'ятаємо і
Добре.
Module five.
потім перекладемо.
Let's play. Vocabulary. Ticket.
Ticket,
Pounds.
pounds,
Pence.
pence,
Cheap.
cheap,
М.
Expensive.
expensive.
І все.
Отже, подивіться, будь ласка, ticket. Як ви вважаєте, що таке ticket?
Ticket.
Билет.
Э, билет.
Це квиток, правильно, Максим, це квиток. Ticket – це квиток. Pounds – це що?
Гроші.
Гроші, але це в перекладі означають фунти. Фунти. А pence –
А, фунт. Э, монеты.
копійки, це центи.
Понятно.
Так, е, ну, в Великій Британії фунти, стерлінги, так, пенси, центи, там є в них такі грошові одиниці.
М.
Cheap. Подивіться, cheap, і тут написано сто доларів, так? And expensive – мільйон доларів.
Типа дешево.
А ну, давайте подумаємо логічно. Cheap – це який?
Cheap это дешево, а it
Дешевий, правильно, а expensive – це у нас який?
дорогой.
Дорого.
Дорогой.
Дорогий. Отже, давайте разом з вами повторимо ще раз ці слова. Ticket,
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 Pounds,
pa- pound,
pound,
pence,
pen,
pence,
expensive,
expensive,
expensive, cheap.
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 Будь ласка, Коля, назви мені ще раз ці слова.
Ticket, pound, pence, exp expense, cheap.
Expensive, cheap. Максим, будь ласка, назви ще раз.
Expensive, cheap.
Ticket, pounds, pen,
Pence,
ex
expensive,
expensive, cheap.
cheap. Так, е, почекайте, Євгенія Мигиря, це у нас Давід, правильно підписаний, так?
Да.
Да, да, да.
Давід, будь ласка, ти на уроці?
Да.
Нет.
А де твоє фото? Я хочу бачити твоє обличчя.
Я не могу сейчас.
До... Що значить, ти зараз не можеш? Ну, в тебе ж начебто урок іде. Ну, добре. Будь ласка, ну що ж, крокуємо з вами далі і давайте подивимося з вами і назвемо, що зараз буде показуватися. Що це таке?
Bounce.
Pounds, правильно, pound.
Pound,
Next.
ticket,
Ticket, ticket.
Ticket. Окей, next.
Д.
Pence.
pen,
А, а, ну показываю.
Pence. Окей.
Pence.
Expensive, так?
Expense,
expensive,
Дорогий і залишається cheap.
expensive, cheap, cheap, cheap.
Cheap, дешевий, так?
Угу.
Залишається в нас дешевий.
Угу.
Добре, давайте тепер подивимося і скажемо. Перед вами ці слова є в підручничку, так? Давайте подивимося і скажемо, яких слів нам не вистачає. На чернетці спочатку. Сидоренко, на чернетці виконуємо. Будь ласка, яких буковок не вистачає в слові? Cheap. Яка це буква? Правильно, Коля, але як ми називаємо цю букву?
І. І, І.
І, правильно, next, expensive. Тут не вистачає двох літер.
П.
Two letter. X, X and expensive.
um, x,
Ні, не K.
К. Ой.
І I буковки.
Да.
м,
Expensive. I буковки. Окей, pence, pence.
ц,
Пригадуйте, буковка, правильно, C, C, pence, pence.
Угу.
Pounds, pounds. O буковка, N,
м, O,
О, І.
ticket, ticket.
Ticket. К.
К,
К.
K буковка, буковка K, звук К.
К,
Молодці. Добре, подивилися, будь ласка, у нас в книжечці є граматика. Так, і є такі питання. How much is it? How much are they? Подивіться, будь ласка, як ми, ми з вами е, цю фразку how much вчили, як вона перекладається? How much?
Е,
Скільки? Так? How much
Угу.
м,
is it? Скільки коштує? Так? Скільки коштує?
Так.
How much is it? Uh, how much are they? Як ви гадаєте, ха- чому, от дивіться, м, а, у нас е, є два запитання. How much is it? До чого відноситься?
М,
Ну, от, наприклад, how much is it?
М.
Коли ми вживаємо, е, коли ми запитуємо для однини, хлопці, коли ми питаємо з вами для однини, так? А how much are they?
Угу.
Це значить, що? Скільки коштують they?
Множина.
Вони перекладаються, да?
Угу.
They, вони.
Угу.
Е, тобто це для множини. Отже, подивіться, будь ласка, як ми даємо відповідь на це питання. How much is it? Наприклад, скільки коштує, наприклад, how much is е, е, a pen? Скільки коштує олівець? Він в мене один, то я запитую, how much is it?
Угу.
Скільки він коштує? І ми даємо відповідь на запитання it is.
Угу.
І конкретно бачимо, написано його ціна. Ми знаємо, що а, два, м, ми вивчили з вами два фунти і центи. Фунти і центи. Pounds – це у нас фунти, pence – це у нас центи.
Мгм.
І нам конкрет- конкретно потрібно сказати two pounds and fifty pence.
Мгм.
Конкретно для однини. Коли ми вживаємо у множині, запитуємо how much are they, так, а they, скільки вони коштують, то ми говоримо they are six fifty. Вони коштують шість п'ятдесят. Тобто, дивіться, для множини, от, наприклад, коли у нас є таке питання, то ми, е, ну, ко- коли у нас множина, то ми говоримо конкретно і ясно six, шість, fifty, п'ятдесят.
Мгм. Мгм.
Не говоримо pounds, не говоримо pence.
Мгм.
Трішки зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Так, добре, ну що ж, крокуємо далі і давайте подивимося з вами на вправу один. В вправі один ми будемо використовувати ті слова, з якими ми сьогодні працювали, так, а, а, з якими ми з вами, які ми тільки що з вами проговорили, і будемо використовувати, будь ласка, ось ці фразки. Тому, будь ласка, давайте з вами подивимося exercise one, exercise one, page sixty-six. Play, change uh, the words in red. І поясні, ну, в- подив- зверніть увагу, будь ласка, на слова, які будуть у нас е, визначені червоним кольором. Отже, look at the exercise one. Коля, будь ласка. Коля, десь ти ховаєшся. Будь ласка.
Та я тут.
А, давай, е, Коля, е, читай, будь ласка, перший малюночок.
А ко- Hello. Uh, hello. Can I help you? I'd, I'd like.
Hello, can I help you?
No.
Hello, hello, е, can I help you? Далі, далі, Коль. I'd like a
I'd like a ticket for Sun, Sun, Sunday, please.
South Bay, South Bay.
South Bay.
Угу.
South Bay.
М, For Sound Bay, please.
Отже, дивіться, в нас іде тут така розмова. Hello, привіт, правильно? Привіт, can I help you?
Мгм.
Як ми перекладемо?
При, привет, чем я тебе могу помочь?
Чим я тобі можу допомогти? Дівчинка говорить: I'd like a ticket for South Bay, please. Що вона хоче? Що таке ticket?
И билет.
Це квиток. Тобто я хочу придбати квиток до South Bay.
Да.
Діти, South Bay – це південна затока. Е, Це південна затока, яка розташована поблизу Лош- Лос-Анджелеса. А, так, е, можна мені, будь ласка, квиток до Південної затоки, е, будь ласка.
А.
Тобто нічого важкого нема. South Bay – це південна затока, перекладається, е, яка поблизу Лос-Анджелеса. Дівчинка хоче туди відправитися. Тобто питання I'd uh, like a ticket, я хочу придбати квиток.
Мгм.
Окей. Дивимося, будь ласка, не малюй нічого. Так, дивимося, будь ласка, далі. Яка ж далі йде розмова? Максим, давай пробуємо читати. Я тут нічого не розумію. Я просила написати, мені нормально.
М.
Там каракулі. Будь ласка, what time? Макс. Макс десь зник. Добре. What time does the bus leave? Що таке, Коля, leave?
Leave — это уезжать.
Leave – це відправлятися, правильно. Отже, яке стоїть питання?
Да.
Ми з цим питанням працювали на позаминулому уроці. What time does the bus leave?
Когда, какое время э, б- э, автобус уезжает?
О котрій годині? Тобто, ві- о котрій годині відправляється автобус, правильно? І хлопчик їй відповідає.
Мгм.
Коль, що він відповідає? На, все, в принципі, правильно, ну, пожалуйста. Отак, якщо, зараз, хвилин, Коль, перекладай. Якщо так буде в зошиті, я закреслю, перепишу. Андрюш, я тут нічого не поняла. Я не буду його розбирати.
Автобус,
Будь ласка, Коль. The bus for South Bay leaves in ten minutes. Як ми перекладемо це речення? Що автобус до...
эм, автобус отправляется через десять минут.
Так, автобус відправляється до Південної затоки через десять хвилин. Бачимо, автобус, Південна затока, десять хвилин.
М.
Тобто ці слова е, ми з вами проговорювали і ми з вами їх вчили. Так, дивимося, будь ласка, далі.
М.
Е, яка ж далі виникла в дітей розмова? It is ticket expensive. Що дівчинка запитала, як ви гадаєте?
М.
Мгм.
Is the ticket expensive чи квиток? Що таке expensive?
Ну, ми ж тільки що говорили.
М.
Чи квиток дорогий?
А, дорогой?
Так, чи квиток дорогий?
Дорогой.
Що відповідає на це хлопчик, Коля?
No, it isn't. Is two pounds and fifty pence.
No, it isn't.
Нет, э,
Що він сказав?
нет,
Ні, він недорогий. Він коштує, далі говорить, скільки він коштує, Коль?
он стоит, он стоит два фунта и пи- пятьдесят, э, как эти монеты? Ну, монеты.
Центи, центи.
Да.
п'ятдесят центів.
Пенс.
Тобто він коштує два фунти і п'ятдесят центів. Wow, thanks, cheap, окей. One ticket, please. Тобто дівчинка здивувалася і говорить: дякую, cheap.
Мгм.
Це що?
Так.
Дешево, правильно?
Так. Чип сюда.
Дешево. Е, добре, мені, будь ласка, one ticket, please. Мені один квиточок.
Мгм.
Е, here you go, bye. Ось, візьміть. До побачення. Thank you, bye.
Мгм.
Отже, ми тільки що з вами прочитали розповідь про те, як дівчинка купувала квиток до Саут-Бею, так, до Південної затоки, і а, вона використовувала ці фрази expensive, cheap, ticket, так, у своїй вимові, для того, щоб ви могли...
Very thank you, bye. Мгм. Мгм. Яна Сергеевна,
Так, Коль.
а где вот э, ш- Мас- Максим и, и Давид?
Я не знаю, Коль, чесно, я не знаю, де вони. Е, ну, я не можу слідкувати за всіми, тому, будь ласка, головне ж, ну, ти зі мною працюєш, працюй. Е, будь ласка, тих, кого немає на уроці, вибачте, я ж не можу за всіма слідкувати. Так, отже, ми зрозуміли з вами. Добре, якщо зрозуміли, то тут нічого важкого немає. Будь ласка, зараз ми виконаємо завданнячко в нашому зошитку. Подивіться, будь ласка, сьогодні я говорила, завдань не так багато. Open your copybook page forty-six. І давайте подивимося на перше завдання. How much are they? Look and write. Подивіться, будь ласка, на м, а, малюночки. Назвіть, скільки вони коштують, і запишіть. За першим зразочком це у нас, будь ласка, ice cream. Ice cream, подивіться, будь ласка, він, воно коштує it's three pounds and sixty pence.
М.
Окуляри.
Мгм.
They are, they are, вони коштують.
Где- м,
Так, ми можемо говорити е, eighty-five ninety-five, або ми можемо також вже говорити eighty-five pounds and ninety-five pence. Можна так говорити. Е, далі, jacket, жакет е, коштує, м, а, ми можемо сказати, він один, тому ми говоримо it's, е, six.
Мгм.
Чому it's? Тому що він один. Чому they are?
Так.
Тому що окуляри – це завжди множина.
А, далі, е, sixty-seven pounds and fifty е, pence.
Угу. And fifty pence.
Бачимо, сумка.
Мгм.
Так, е, it's, вона одна.
Так.
Е, ми говоримо it's eighteen pounds, вісімнадцять, так, фунтів, and seventy pence, сімдесят центів.
Так. Мгм. Pounds and seventy pence.
Далі, піца, it's, вона одна, то ми з тобою гово-, вас з вами говоримо it's.
It's five pounds and
It's five pounds and eighty pence.
mm, mm,
Так? І ручка, pen, е, it's, вона одна, it's two pounds and thirty pence.
mm, mm, mm.
Будь ласка, давайте ми зараз не будемо гаяти часу. Ви подивилися, потім я скину вам відео і ви це все запишете, добре? Щоб ми зараз не сиділи.
Яна Сергеевна, а у меня вот, вот тут, вот, вот так вот барьеры стоят.
Так, Коля. Бар'єри стоять.
Ми так само.
Я... Так, зараз які бар'єри? Хорошо, прибираємо. Що, що?
Вот, да, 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 да.
Отак. Ну, добре, давайте так.
О, все.
Далі, подивіться, прочитайте і запишіть. Там потрібно було записати how much, how, how much are, how much is. Коли ми вживаємо how much are, а це що у нас? Пригадуйте. Це множина, а is – це однина.
Э, множина, множина. Нормально.
Подивіться, будь ласка, отже, у нас gloves.
Так.
Gloves – це рукавички. Якщо рукавички, то це множина, то ми вживаємо how much are.
Угу. Much or
Ticket, білет один. Значить, ми говоримо how much is.
how much is, how much is,
Popcorn один.
how much is,
Shoes або trainers.
the how much are,
Їх пара, то значить ми вживаємо how, how much are.
are.
Будь ласка, і вам потрібно тільки вставити ось ці фразки, більш нічого. Ну і третє, будь ласка, на read and complete.
Угу.
Е, У вас є такі слова, е, фразки. It's two pounds and fifty cents, е, тобто два фунти п'ятдесят центів.
А, м,
What time does the bus leave? О котрій годині е, відправляється автобус. І hello, I can help you. Чим я можу тобі допомогти? Ну так, how have you got? Е, Ось візьми. Ну, е, зрозумі, з- це, будь ласка, м, що е, наш, е, наша вправа один, так, е, розмова між хлопчиком і дівчинкою, спілкування.
мгм. Да, просто надо дописать.
Тобто ми hello, hello, uh, can I help you? Чим я можу тобі допомогти? Дівчинка говорить, I'd like a ticket for South Bay, please. Можна, будь ласка, мені білетик до South Bay? Uh, what time does? І дівчинка питає, о котрій годині він відправляється. Ось, правильно, друге.
Угу.
Третє, у нас іде розмова, чи дорогий, чи недорогий білетик. Хлопчик говорить, no, it isn't. It's two pounds and five, uh, fifty pence. Тобто він говорить, що він не дорогий, він коштує скільки-то, скільки-то.
Угу.
Так, є, ми вставили. І третє, ось візьміть, будь ласка, нічого важкого немає. В сьогоднішній темі нічого важкого немає, тому, будь ласка, ці вправи я зараз надішлю відео посилання, Олена Олександрівна вам його скине, ви просто потім в зошиток його запишете, добре?
Угу.
Щоб я зараз вас не змушувала писати, не сиділи ми е, просто так.
Добре.
Е, і, ну, м, хочете, можете писати, я почекаю. Але я вам
А яке домашнє завдання?
ось домашнє завдання записати ось оце, ці вправи в зошиток і, е, будь ласка, запам'ятати ось оці слова, які ми з вами сьогодні говорили.
Угу.
Ticket, pounds, pence, expensive and cheap.
Угу.
Це зрозуміло?
Так.
Будь ласка, дякую вам за увагу, за те, що вийшли буквально хоча на ці двадцять хвилин. Е, була рада вас всіх бачити. Гарного вам відпочинку на вихідних. Зустрінемося вже в понеділок.
Вам теж.
Понеділок. Goodbye, my dear children. Have a nice day and weekend.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.